Мене звуть Кучеровський Юрій, бренд «Tobi sho». Ми займаємося поставкою меблів першої необхідності для створення нового життя. Активні ребята. Мені дуже сподобалось. Я знаю УАМ ще до того, як я займався меблями, був на зустрічах. Мені дуже сподобався підхід, мені дуже сподобалася активність. Я по свій час бачив активність в інших бізнес-асоціаціях і клубах, коли це було років там вісім тому. Я зрозумів, що це прям те середовище, де реально можна, ну, де, де, де точно вийде розвиватися. Ну, я вважаю, що м, людина, яка там являється представником якоїсь галузі на сьогоднішній день в Україні і щось робить, платить податки, наймає людей, робить продукт, маркетинг, поставку клієнтів, клієнтам сервіс, обслуговування, вирішення проблем. Е, це в цілому круто.